Ви купили потос, тому що чули, що це невибаглива рослина, але тепер його листя почали скручуватися. Знайоме. Зі мною теж так було, коли листя мого сріблястого потосу несподівано почали закручуватися вниз. Але не переживайте, причини можуть бути різними, і більшість з них легко виправити. Давайте розберемося, чому у вашого звичайного або сріблястого потосу листя скручуються і виянуть. Ви недостатньо поливаєте. Кількість води безпосередньо впливає на здоров'я потосу. Багато новачків думають, що раз це невибаглива рослина, то його можна взагалі не поливати. Але навіть незважаючи на те, що потос любить, щоб ґрунт просихала між поливами, ґрунт повинен бути зволожений хоча б на глибину 1 см. Найкраще потос росте, коли ґрунт постійно злегка волога, але не мокра. Якщо рослині не вистачає води, листя почнуть скручуватися, щоб утримати вологу. Поливайте його раз на 1-2 тижні, залежно від умов. Перевіряйте вологість ґрунту пальцем, опустіть його на сантиметр вглиб. Як не допустити пересихання? Засічіть, за скільки днів ґрунт просихає після поливу, і поставте собі нагадування. І пам'ятайте, влітку потосу потрібно більше води, ніж взимку, тому коригуйте графік поливу відповідно до сезону. Ви переливаєте. Перелив теж може привести до скручування листя, а ще до кореневої гнилі. Якщо ґрунт постійно мокрий, коріння потосу починають гнити і перестають поглинати воду та поживні речовини. Виходить, що рослина недоотримує воду через переливу, коріння гинуть і не можуть постачати листя вологою. Щоб уникнути цього, посадіть потос у горщики з дренажними отворами. Якщо їх немає, використовуйте піддон, він допоможе зайвій воді стікати, не затримуючись біля коріння. Якщо скручуються тільки кінчики листя, це хороший знак. Значить, коренева гниль ще на ранній стадії, і рослина можна врятувати. Дістаньте потос з горщика і огляньте коріння. Здорові коріння білі. Обріжте всі потемнілі і гнилі частини, промийте інструмент і пересадите рослина в свіжий ґрунт. Після цього стежте за станом коренів і відрегулюйте полив. Занадто жарко. Листя потосу можуть скручуватися, якщо в кімнаті занадто висока температура. Оптимальний діапазон від 18 до 29 градусів. Якщо температура виходить за ці рамки, рослина відчуває стрес. Місце розташування також важливе.
Не ставте потос під прямі сонячні промені і уникайте місць, де вдень накопичується жар, наприклад, біля вікна без вентиляції. Занадто мало або занадто багато світла. У здорового потосу листя широкі і плоскі, спрямовані в бік джерела світла. Якщо листя тягнуться до світла, значить, його недостатньо. Переставте горщик в більш освітлене місце. Але якщо листя, навпаки, скручуються від світла, це ознака надлишку. В такому випадку приберіть рослина в менш освітлений кут. Якщо ви хочете дізнатися більше про догляд за потосом, перегляньте мій повний посібник. Ви перегодовуєте рослину. Іноді листя скручуються через надлишок добрив. Хоча підгодівля важлива, її надлишок або неправильне застосування можуть нашкодити. Чи не удобрюйте потос восени і взимку, в цей час він знаходиться в стані спокою і не засвоює поживні речовини так само активно. Оптимальний графік: підгодовуйте рослину навесні та влітку кожні 2-3 тижні, розбавляючи добриво наполовину. Восени і взимку скоротіть підгодівлю до одного разу на 2 місяці. Бактеріальне виянення. Потос може страждати від бактеріальних та грибкових захворювань, які викликають скручування листя. Ми вже говорили про кореневу гниль, але є й інші захворювання, такі як бактеріальне виянення. Воно також призводить до почорніння прожилок. Якщо хвороба прогресує і листя скручуються, доведеться викинути рослина разом з ґрунтом, щоб не заразити інші квіти. Шкідник. Павутинний кліщ і попелиця не завжди викликають скручування листя, але при сильному зараженні це можливо. Зазвичай спочатку з'являються жовті плями, а павутинні кліщі ще й залишають павутину. Для профілактики протирайте листя вологою тканиною і обробляйте їх слабким розчином масла німа, це відлякає шкідників. Часті питання. З. Чи можуть листя потосу знову випрямитися? В. Так, якщо проблема в поливі або освітленні, листя можуть повернутися до нормального стану за кілька годин. З. Як виправити скручене листя? В. Про це вся стаття. Я зіткнулася з такою ж проблемою і ділюся способами її вирішення. З. Як виглядає перелитий потос? В. Листя жовтіє або буріє і опадає. З. Чому листя скручуються? В. Причини можуть бути різними, від неправильного догляду до хвороб і шкідників. З. Як оживити потос? В. Найчастіше досить просто полити його. Але іноді потрібно змінити умови або обробити від хвороб. В. Чи пройде скручування саме?
В. Якщо це хвороба, вона може зникнути до кінця літа. В інших випадках потрібно ваше втручання. З. Який дефіцит викликає скручування листя? В. Нестача кальцію. З. Як зрозуміти, що потосу не вистачає води? В. Листя никнуть, виянуть або жовтіють.